На цьому.
Де? Та хай буде гівно. Мать йо. А що я? А я, а, я, а, а я говно. А ти хто?
Не знаю. Людина.
То я теж хуй собачий. А? Я? М. Я говно. Юзупенко. Юзупенко я.
Не знаю.
Амур. А твоя фамілія?
Вергуляцький.
М, Вже не о, ти вже не говно. О. А я говно.
А де ви гроші на горілку берете?
У сонця, Перуна. А нахуя мені та горілка? Мене сам п'ю, сам лягаю, сам горілочку ковтаю. Я хочу ось, ось, у нас стирає, я її возьму. Помирать нам рановато. Понимаешь? Твою мать Валю возьму. Понял ти? Мене дохуя тих, блядей, нахуй мені нужно. Нахуя? А вона баба, мама, твоя мать. Я твою батю знаю. Він мій був стажер. Я що, кнопку заткни, нахуй. Бо више був. А я хуйні не пору. Все. Ото хай мені, ото, ото. Стирає, хай жопу вкаже. А вона нормальна. Твою мать.
Корову держи.
А?
Корову держи.
Нахуя вона мені? Я їй ще п'ять куплю.
А гроші де возьмете?
Завтра утром, блядь, п'ять коров прохуярю. Хай дує. Мені мать йоб. Якщо хоче, я пиздить не люблю. Ну я старий трохи на пенсії. Але помирать один хуй. Помрем, то помрем. А Валька мені твоя мать подобається. От і Сусон. А ти що? Ти хто такий?
Син.
Так точно. Так точно. А я п'яндалига. Я о, базарю.
Ну то кидайте пить, тоді щось будем думати.
Нехуй делать. Нехуй делать. Нехуй делать. Виталий, Вадим, нехуй делать.
Вадім.
Це буде норма. І пиздец. Диви, сто метрів, туди-сюди. А нахуя мені пиздувати далеко?
Вигодно.
А нахуя мені вигодно? Ні, ти не прав.
Козак є козак. І козака вигоди нема. Ну, козака вигоди нема.
Да.
Поняв? Йому похуй. Сонце похуй. Степная дорога. А Валька, мать твоя Божа.
<laughs> Яка ж вона божа?
Я не хочу, о, я сам наварю, сам натоплю.